На Майдані Незалежності попрощалися з тридцятиоднорічним старшим солдатом чотирнадцятої окремої механізованої бригади Павлом Федчуком. Він загинув тринадцятого березня неподалік селища Першотравневе на Харківщині.
При заході на позиції був обстріл. І не тільки він один загинув, ще багато побратимів загинуло, дуже багато трьохсотих.
Одразу ж після повномасштабного вторгнення Росії Павло Федчук записався у Рівненську роту оборони. Вже невдовзі разом з друзями вирішили їхати на фронт, перевелися у чотирнадцяту окрему механізовану бригаду.
В складі цієї бригади ми з Павлом, з іншими хлопцями, ми поїхали під Соледар. Це перший був напрям, на якому ми брали участь в бойових діях. Павло був по собі дуже світлою людиною, він всюди, де б не були ми, в всіх відділеннях, взводах, він завжди всім настрій піднімав, яка б важка бойова обстановка не була, він завжди там жартував. Пам'ятаю, як в Соледарі там страшні обстріли були, і тоді так вийшло, що якраз тридцять років йому було. І він так посидів і каже, оце таке день народження, ще так, ще так не святкував.
Товариші по службі, які приїхали провести Павла Федчука в останню дорогу, згадують передусім його веселу вдачу, доброту, сміливість та готовність завжди прийти на допомогу.
Приходила там бойова задача, по рації передавали, що треба там шість людей, допустим, чи там стільки-то на якесь виконання задачі, він завжди там перший, я йду. Він не боявся, він з собою, ну в армії є, знаєте, таке, коли от хтось один, ну, сміливий, да, і за ним тоді тянуться інші і, і йдуть. Але ну, так виходить, що і кращі гинуть.
У Павла Федчука залишилися батьки, дружина та десятирічний син Савелій. Захисника України поховали на алеї Героїв Рівненського кладовища Нове. Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне, Новини Рівне.